50 волонтерів, з яких 30 майстрині з плетіння маскувальних сіток. Вони вже сплели та передали на фронт сотні метрів захисного мережива.
Ми, коли думаємо, що ми втомилися, ми одразу згадуємо хлопців, які отам от в окопі, і втома проходить.
Маскувального плетива багато не буває, говорять волонтерки. Для солдатів воно не менш важливе, ніж бронежилет, і матеріали для нього, як завжди, у дефіциті. Днями їм передали ще партію необхідного для плетіння, у тому числі так званий агротекстиль.
Спанбонд, він облегшує саму сітку, і хлопчикам її легше буде накидувати на техніку, яку вони намагаються маскувати. Да. Сітка, коли вона тільки з самої тканини, вона дуже важка. І коли йде дощ, воно намака, і воно ще важкіше становиться.
Окрім військових, доброчинці фонду «Ми з Кам'янського» від початку повномасштабного вторгнення підтримують й вимушених переселенців.
За його ініціативи, за його підтримки і постійної підтримки, яку він надає нашому фонду, ми отримали систему водоочистки. В першу чергу нашим військовим потрібна чиста вода. Також за рахунок підтримки міського голови ми купили автоклав, да, в якому виготовляємо консерви різних типів. Хочемо висловити слова вдячності нашим партнерам, це товариство «Оріль Лідер», Верхньодніпровському скляному заводу, Аульська рибартель. Завдяки спільним зусиллям ми допомагаємо і нашим військовим, нашим внутрішнім переселенцям.
А нещодавно добродійники передали на фронт і чергову партію допомоги.
Для потреб нашого батальйону територіальної оборони передамо 400 рулонів рабиці з загальною довжиною 4000 погонних метрів. Бажаємо, щоб вони вас дійсно захищали наших хлопців на фронті разом до перемоги.
Це велика зараз проблема, дрони і захист від них. Я маю надію, що це збереже багато життів наших пацанів. Класна штука, прям мега дякую.
Аліна Кисла та Сергій Соколов. Новини 11 каналу.